Будь собою. Оксана Демченко. Одного разу в зоопарку, де живуть різні тварини – слони, бегемоти, страуси й папуги, у звичайної кішки народилося трійко кошенят. Одне було руденьке, друге смугасте, а останнє, найменше, було чорне-причорне. Його тому і назвали Чорнишем. Мама кішка любила всіх кошенят однаково, та, дивлячись на чорного, сумно зітхала. Вона добре знала, що чорних котів не люблять і навіть побоюються через безліч забобонів. Адже кажуть, якщо чорна кішка перейде дорогу, станеться лихо. Інші кошенята, сестричка Рудася і братик Смугастик, дражнили чорниша сажотрусом. «Поглянь-но на себе», – сміялися вони. «Ти такий чорний, наче щойно виліз із димоходу, увесь у сажі та кіптяві». «Гу-гу-гу», – гомоніли мавпи, підтримуючи кошенят, і кидали в чорниша шкурки від бананів. Чорниш поглядав у дзеркало, з якого на нього дивилися жовті, як нічні зірочки, оченята, і сумував. А вуха, вуха, не вгамовувалися братик і сестричка. Вони в тебе такі малі, немов би прилипли до голови. «Мамо, чому в мене такі маленькі притиснуті вуха?» – розпитував малюк. «Дурнику мій», – лагідно тріпала його за вушко мама киця. «Це через те, що ти породисте кошеня. Ти шотландський висловухий кіт, Скоттіш Фолд». Та матусині слова не підбадьорили кошеня. Чорниш розумів, що мама любить його будь-яким. А от решта... Він сховався від кепкунів у віддалений куточок зоосаду, де міг поміркувати про свою лиху долю. Мабуть, я дуже негарний, я справжня потвора, раз усі знущаються з мене. Раптом його роздуми перервав чудовий різнобарвний метелик, який зробив два піруети і безстрашно усівся чорнишу просто на ніс. Метелик то розгортав, то складав свої крильця, як парасольку, наче вихвалявся своєю красою. Бачиш, який я гарний? А це ідея, зметикувало кошеня. Щоб мене всі любили, я повинен стати таким красивим, як метелик.
Чорниш попрямував до вольєра з пихатими павичами і попросив у них кілька райдужних пір'їн. Старанно спорудив з них подібність крил і подерся на дах. Ось побачать мене Рудася і Смугастик і відразу стануть поважати за красу, подумало кошеня. Чорниш сміливо зробив крок з даху і замахав крилами з павиних пір'їн, наче метелик. Та крильця, звісно, його не втримали. Чорниш кілька разів перекинувся у повітрі, пір'я розлетілося, і кошеня гепнулося в миску з молоком. Ха-ха! Наш сажотрус тепер ще й у білих плямах. Він став схожий на теля, зареготали кошенята. Протягом усієї ночі Чорниш не змикав очей, розмірковуючи над тим, як жити далі. Раптом він згадав, як голосно вміє ричати лев. Лева всі поважають, адже в нього велика грива і гучний голос. Я теж ричатиму, вирішило кошеня. Та через те, що голосок Чорниша був занадто слабкий, він запозичив у комірці мегафон і занявчав щосили. Що трапилось? Визирали з вольєрів слони, бегемоти, мавпи і ведмеді. Мабуть, якесь кошеня вскочило в халепу і потребує допомоги. Прибігла й налякана матуся і спитала, чому Чорниш так дивно поводиться? Мене ніхто не любить, тому що я чорний, як ніч. Мій любий синку, сказала мама, для тих, хто любить, цілком байдуже, чи є в тебе гарні крила, і тим більше, чи вмієш ти голосно ричати. А що важливо? Я так хочу, щоб мене любили та поважали. Важливо залишатися самим собою, мій любий, адже ти унікальний і неповторний. Іншого такого немає в цілому світі. А ще важливо мати добре серце і завжди приходити друзям на допомогу, бути розумним і сміливим. А для цього треба не лінуватися, вчитися і, головне, вірити в себе. А звертати увагу на те, що про тебе кажуть інші, зовсім не треба. Чорниш був дуже розумним кошеням і добре запам'ятав матусині слова. Якось Чорниш побачив, як великий кудлатий пес загнав Рудасю в кут із гарчанням, загрозливо скалячи зуби, наближався до неї. А на паркані сидів Смугастик, боягузливо підібгавши хвоста.
Не гаючи часу, Чорниш кинувся Рудасі на допомогу. Він став позаду пса і відважно занявчав, відвертаючи увагу на себе. Пес погнався за Чорнишем. Рудася стрибнула у вольєр бізона, а Чорниш спритно вскочив у клітку до павичів, і злий пес пішов собі геть, піймавши облизня. І з цього дня чорне кошеня ніхто вже не дражнив. Рудася і Смугастик вибачилися перед ним. Мавпи розповіли усім слонам і носорогам про сміливе кошеня. А Чорниш вигадав пісеньку і тепер часто наспівував її. Завжди собою, друже, будь, забудь, як виглядаєш, завжди всі бачать тільки суть, яке ти серце маєш. Капризуля Левеня Олександра Моніч. Яскраве сонце ласкаво торкнулося теплим промінчиком пухнастої мордочки сплячого левеняти і полоскотало його за вушком. Прокидайся, маля! Левенятко поворушилося, повільно розплющуючи очі. Як же хочеться ще поспати! Та ось уже й мама левиця стоїть у дверях, посміхається, кличе дитину снідати. Левенятко потягнулося, вистрибнуло з ліжка й подалося до столу. Почекай-но, синку, а чи ти вмився, чи почистив зубки? Це вже втрутився тато Лев. Левеня насупилося. Ну, зовсім йому не хотілося зранку плескатися в холодній воді. Мамо, я не хочу вмиватися. Вода холодна, мило щипається, рушник шорсткий. Ось тато не втримався і як гримне на сина, той відразу затих. Мама поставила перед ним тарілку каші та склянку з молоком. Не хочу я каші, хочу чіпсів або піцу. Фу, молоко з плівкою. Але ж молоко дуже корисне, умовляла левиця. Та де там, зіскочивши зі стільця і непомітно вхопивши цукерку з вази, вередун утік до дитячої кімнати. Синку, незабаром покликала мама, час іти на прогулянку, вдягайся. От іще, почало було левеня, та, визирнувши у вікно, побачило, що всі його друзі вже на дворі весело грають з м'ячем. Левенятко спритно натягло шорти, футболку, взуло кросівки і чкурнуло до дверей. Почекай-но, похопилася мама, надягни панамку, бо сонце вже припікає. Не хочу панамку, не буду в ній гуляти. Та мама все ж таки надягла панамку на малого і лише після цього випустила його у двір.
Левеня вибігло з дому, озирнулося на вікна і швиденько скинуло головний убір. Панамка полетіла у кущі, а її власник, весело підстрибуючи, побіг до друзів. Малеча грала у футбол, і левеня приєдналося до приятелів. Та йому ніяк не вдавалося заволодіти м'ячем, щоб ударити по воротах. Насупився малюк. Не хочу грати у футбол. Усі зупинилися, зацікавлено подивившись на капризулю. Пограймо в піжмурки, запропонувало левеня і носовичком зав'язало очі тигреняті. Звірятка заверещали і розбіглися майданчиком. Левеня трохи забарилося й одразу потрапило до лап спритного тигреняти. Малюк умить закомизився. Я так не гратиму, не хочу ваших піжмурок. Звірята невдоволено перезирнулися, а левеня вже знову командувало. Граймо в хованки. Тигрик лічить, а ми ховаємось, і чимдуж побігло шукати придатне місце. Та звірята вирішили не піддаватися його забаганкам і повернулися на футбольний майданчик. А левеня тим часом стрибнуло за ріг, потім за одне дерево, за інше, метнулося подалі в кущі і раптом опинилося вже в іншому дворі на чужій вулиці. У дворі біля пісочниці маленька мавпочка гралася з яскравим повітряним змієм. Той майорів на вітру, то здіймаючись високо в небо, то повільно спускаючись ближче до землі. Мавпочка весело сміялася. Левеняті дуже сподобався змій. Воно підбігло до мавпочки. Будь ласка, дай мені погратися. Мавпочка простягла змія левеняті. І дарма. Левеня не втримало натягнуту мотузку, змій умить злетів у височінь і кудись попрямував. Мавпочка зойкнула, а левеня великими стрибками метнулося наздоганяти довгу мотузку, що звисала майже до землі. Левенятко бігло й бігло, а тим часом сонечко припікало все сильніше. Маляті було спекотно, піт заливав очі, у роті геть пересохло. І навіщо я викинув панамку, пошкодував бешкетник і знесилений зупинився. Раптом він почув чийсь голос. Мамо, дивись, якого змія я знайшов. Левеня озирнулося й побачило слониху зі слоненням, яке, от диво, вчепилося хоботом за кінчик мотузки, на якій тріпотів змій-утікач.
Як добре, що ви його впіймали! Левенятко підбігло до слоненяти і почало пояснювати, що сталося. Слониха все відразу зрозуміла, але її малюк почав вередувати й сперечатися. Ні, я не віддам змія. Тепер він мій, я з ним гратимусь. Мама довго вмовляла примхливого синочка, а левеня неначе побачило себе в дзеркалі. Скільки ж разів воно так само поводилося, та як же погано це виглядає збоку. Слоненя ще трохи покомизилося і нарешті віддало змія. Задоволене левенятко подякувало і хутчіш побігло назад до мавпочки. Та так зраділа поверненню змія, що почала стрибати на місці і плескати в долоньки. Левеня й не помітило, що сонечко почало заходити. Сутеніло. Малюк поквапився додому. Батьки саме пили чай біля вікна. Левеня підбігло до них. Тато, мамо, уявіть, що зі мною сталося. Тато Лев покрутив носом. Ні-ні, ми не хочемо тебе слухати. Краще телевізор подивимось. Мама хитро примружилась і теж похитала головою. Ні, нам не цікаво. Левеня від несподіванки застигло. Потім пішло до себе в кімнату. Батьки лише перезирнулися. Приготую сам собі постіль і вкладуся спати. От вони здивуються, вирішило левеня. Тато, мамо, покликало воно, ідіть почитайте мені казку на ніч. Та ні, нам не хочеться, в один голос відповіли батьки. Ми підемо краще прогуляємось перед сном. Левеня зрозуміло, що це йому наука. Пробачте мені, опустило воно очі долу. Я більше ніколи не буду комизитися й вередувати. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.